Добро завжди переможе зло. Знову стадіон, готель та місто Фартове.
Люди знають Сидорчука, але не беруть автографи в Ярмоленка чомусь.
Тренировка «Радость» называется. Футбольная радость.
Побачимось на полі.
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care.
Люди знають Сидорчука, але не беруть автографи в Ярмоленка чомусь. Напевно, не знають його. Джин-джин-джин-джин-джин-джин. Третій день зборів, як настрій?
Добре.
Політ нормальний.
Feel like Ja Morant, need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Yeah, I'm on the way.
Подумали, що там високий рівень відношення до гравців, тому
Разминка. Буквально 15 минут. Ваш любимый квадратик. Но это придумал Ружицев. У нас 15 человек, говорит, 12-3. Он поставит, говорит, я говорю, когда ты играл в футбол, говорит, нет. Но мастер есть мастер. Ребят, потом мы поделаем после этого тактику. Мы, значит, 20 минут. Я заберу защитников всех заберу, плюс 3 защитника будут стоять, чисто повспоминаем тактику, мы все покажем немножко, чтобы мы повспоминали это самое. И в концовке вы поиграете. Там у нас 15 человек плюс один вратарь. Я скажу командочке, мы поиграем там 3 серики по 5 минут, поставим 2 штрафных и чисто поиграем хорошо в футбольчик. Добро? Договорились со мной? А? Тренировка радость называется. Футбольная радость. Вас прошу.
Ребят, начинаем с пробежки.
Да, и спать.
Прошу, 3 минуты вместе.
Nobody safe. Soon as we step out the cage, we raising all of the stakes. Make no mistake, either you stay in your place or we putting you on the plate. Look at our face, we put the fear in the dirt. We had to struggle for change, pick up the pace. We put in infinite work, that's why we stay getting paid. Y'all running late, we moving on to the next. You still been stuck in the phase, this no debate. We draw the line in the sand, we say it straight to your face. They underrate, so we put the team on our back. We took the city to state. What it's gonna take? Another S on our chest, another beat in the grave. We innovate, we always switching it up. They can't predict what we say. Come out the cave, they see the blood on our shirt, they see the teeth in the fangs. They watching tape, still trying to figure us out. They think we came here to play. They sending snakes, they trying to give us a curse. They want us taking the bait, but that's okay.
Валера, сьогодні таке перше інтенсивне тренування, вже зразу перейшли до тактичних схем, до награвань. Як сприймаєш цей момент повернення до роботи в національній команді після паузи?
Звісно, за усіма заскучився і по персоналу, і по тренерському стафу, і по футболістам. Дуже радий всіх бачити. І національна збірна – це зовсім інший рівень. І, звісно, на кожному тренуванні треба вимагати від себе 200%. І сьогоднішнє тактичне тренування, саме цей напрямок дуже важливий в грі, і саме сьогодні ми це відпрацьовували.
Олександр Васильович, як завжди, тримає атмосферу, він і вимагає, і з іншого боку, і жартує. Зрештою, цей тренер тобі добре, добре знайомий вже роками.
Ну, так, звісно, я думаю, що його вже всі знають, і це той чоловік, який може і по головці
Погладити?
погладити, і може по шапці, як кажуть, надавати. Це нормальний процес, я вважаю, і тим паче ми ще є деякі гравці, які трохи помоложе, і, скажімо так, нам треба інколи підштовхувати, скажімо так, нас.
Це важливо, що дуже тримати атмосферу. Скажи стосовно сьогоднішньої роботи, от наскільки інтенсивна, чи це, в принципі, ну, нормально, як сприймаєш взагалі сьогоднішню от роботу на полі саме? Трошки розкажи, яка була робота?
Дуже,
Ну так, в загальних рисах, не видаючи таємниць, звичайно.
ну, це більш тактична була робота, награвання тих моментів, які відбуваються в грі. І саме десь щось, ті моменти, які ми будемо робити в грі, і це треба трохи вспоминати, скажімо так.
Про Лігу націй хочу тебе запитати, тому що були деякі думки зараз такі, буцімто Ліга націй не такий от турнір престижний. Але є ж інша думка, це, не знаю, може люди такі вважають, які не відчули, що таке, скажімо, грати в Лізі націй. Ти грав у Лізі націй, ти граєш у Лізі націй. Поділися своїми відчуттями, от наскільки є важливою і мотивуючою для футболіста перемога у Лізі націй.
Я не знаю, хто там каже, що Ліга націй – це не важливий турнір, тому що у цьому турнірі грають всі гарні збірні, які мають змогу через саме цю Лігу націй потрапити там на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. І за цей турнір виграють кубок, а кубок – це завжди престиж. І, звісно, ми хочемо завжди перемагати і тримати високу ламку, яка наша збірна вже тримає дуже довго років. І, звісно, через ці матчі дуже важливо займати перше місце і виходити до групи А, де саме була наша збірна і не повинна була звідти вилітати.
Останнє хочу запитати тебе ще стосовно успіхів Збройних сил України. Твоя рідна Харківщина майже повністю звільнена. Наскільки це важливий для тебе момент, як для вихідця з Харківщини, ну, взагалі для українців, які дуже уважно стежать за тим, що відбувається в нашій країні?
Я думаю, для кожного українця це така радість, яку не можна описати словами, та коли ти читаєш, коли ти дивишся ці звільнені містечка, звільнені населені пункти, дуже радієш, тому що, звісно, це дуже, дуже, дуже боляче, коли рідна твоя країна і ті люди, які були в окупованих містах, що з ними творилося, навіть не можна уявити і описати це словами. І, звісно, я дуже гордий те, що я українець, і те, що наші Збройні сили зараз роблять по всім окупованим територіям, те, що вони звільнили Харківщину, це гарна новина для всіх нас, і я вірю, що Вони зроблять все задля перемоги і звободять всю нашу країну від цих окупантів.
А ви, в свою чергу, будете намагатися підняти настрій нашим воякам на футбольному полі.
Звісно, ми будемо грати за них, за наших вболівальників, які будуть за нас вболівати та переживати, і ми будемо йти вперед так само, як і вони.
Yeah. Yeah. My. Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We pack, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way. They know I'm all righteous. Look at my life, I'm living all right. I'm nice, you know I'm all right, cuz looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone hype, nah.
Привіт, привіт, привіт. Привіт. Сашко, ну поділися відчуттями, як це приїжджати в добре знайоме місце, де ми вже двічі були. Крон Плаза, це, напевно, майже як додому.
Ну так, таке маленьке дежавю, так сказати. Але вже дуже звикли, що ми постійно пересуваємось у різних містах, різних країнах, тим паче за ці роки в одних і тих же містах буваємо постійно, тому вже не сюрприз для нас.
То коли кажуть фартовий готель, фартовий стадіон, ти просто усміхаєшся, так тобі так?
Ну, в це можна вірити, але щоб в це вірити, треба щось для цього робити. Тому якщо ти будеш все так само робити, будеш плідно працювати, дуже старанно, то для тебе і буде <laughs> знову стадіон, готель та місто фартове.
Плідно працювати. Ми плідно попрацювали у Варшаві, були 3 дні підготовчі, як би ти оцінив цей період. Вчора, позавчора були достатньо насичені тренування. Як ти вважаєш, за ці кілька днів вдалося вже досягти, ну, в принципі, згадати ігрові зв'язки і підсилити, ну, свою командну готовність? Ясно, що процес ще триває.
Звісно, є, тому що ми і як і тренуємось, так і теоретичні заняття у нас є, ми повністю підготовлюємось, все для нас робить тренерський штаб, ми повністю до цього готові, треба тільки слухати та виконувати все.
Безумовно, взагалі, як тренування було достатньо інтенсивними?
Так, от, особливо вчора було, та позавчора, а в перший день такий був після того, як всі з'їхались, після дороги нам дали таке легке тренування, щоб ми в цей режим, так мовити, занирнулись. Тому це дуже добре, коли після того, як ти був там у клубах, приїжджаєш з дороги, то дають такі більш емоційні тренування, не дуже важкі, і щоб підняти настрій. Тому таке і було в перший день.
Так що ти кажеш, запірнули в режим.
Так,
Хороший, <laughs> хороший термін такий, запірнули в режим.
так.
Згадав про клуб. Ну, може, зараз, на жаль, Динамо, на жаль, така темна смуга. І десь треба було теж переключитися. Як ви, в принципі, виходите з цієї ситуації? Бо, ну, на жаль, так кілька ігор постійно поразки.
Наше життя так і складається з поганих миттєвостей, з гарних миттєвостей. Звісно, ми бажаємо, щоб в нас було якнайбільше хороших, позитивних цих періодів життя, але, повторюсь, ми самі до цього прийшли і самі також повинні бути сильними і вийти з цієї там нашої кризи, яка в нас відбулася. І я вважаю, що саме ця пауза буде дуже якраз в такий, дуже вчасно, тому що ми будемо так перезавантажимось, хто поїде до збірної, це зовсім інші емоції, інший рівень. Це національна збірна, а хлопці, які залишились в клубі, вони будуть відпочивати, тому що є час і, так сказати, вся команда перезавантажиться, але по-своєму. І коли ми вже всі повернемось в один цей такий ритм, то ми вже будемо, як так сказати, ну, не з нуля, але в емоційному плані ми точно вже будемо інші, тому що пройде деякий час і вже по-іншому будемо на всі ігри готуватись. І я думаю, ця криза мине, тому що не може вона постійно продовжуватись. Тим паче, що ми все для цього робимо, але десь, може, нас там вдача трішки відвернулася, але треба заслужити, і ми будемо все для цього робити.
Повертаючись до збірної, дуже важливий матч із шотландцями. У нас чимало травмованих, на жаль, це і Шапаренко, і Бущан, і Зінченко. От, і це, звичайно, скажімо так, насторожує, хвилює. Як ви це сприймаєте, цей момент?
Звісно, це дуже негативні моменти, тому що травми – це найгірше, що може спіткати футболіста, і це негативний момент, але збірна – це де зібрані найкращі футболісти, у нас на кожну позицію по два, по три виконавця є. Якщо треба буде когось замінити, то всі, звісно, грають у різних чемпіонатах, але, в принципі, всі знають те, що від нас просить тренерський штаб, всі знають, як і що робити на футбольному полі, і кожен зможе іншого футболіста замінити на футбольному полі, тому Не вважаю, що це буде проблемою. Але, звісно, хотілося, щоб всі були здорові, тому що здоров'я – це понад усе.
Шотландці прагнуть реваншу. Як ти вважаєш, ця гра буде важча, ніж та, що була плей-офф? Інший турнір, звичайно, боротьба за перше місце, але як ти думаєш?
Я вважаю, що так, тому що коли ти граєш з одним суперником на короткому відрізку часі і так його виграєш, і потім, звісно, той суперник, який програє, він хоче, так сказати, помсти і реабілітуватись за там програшний матч або нічийний, або щось не вдалося. Це як дається там другий, третій шанс зробити те, що не змогли зробити в першому матчі, тобто коректировки зробити, подивитися на свої помилки, щоб їх вже не повторювати. І, звісно, це зовсім інша історія. А для нас це буде також більш мотивована гра, тому що ми розуміємо, що треба набирати очки. І дуже гарний суперник, дуже гарна атмосфера тут завжди, тому це і нас так мотивує ще більше.
Скажи, будь ласка, чи можна сказати, що вони будуть мотивовані більше, тому що прагнуть реваншу, ніж ми?
Ну, не можу за них казати, може вони так і будуть і думати, але для нас зовсім інша мотивація – це наші захисники, які в нашій країні захищають нашу батьківщину. І ми зараз рівняємось на їх в плані от емоціональному, позитивному, як вони, з якою впевненістю захищають нашу землю, і точно так же ми повинні з такою ж впевненістю грати на футбольному полі.
Так, це дуже сильна мотивація. От звільнення Херсонщини, яке триває, наскільки це додає тобі, ну, якогось позитиву в серці, я знаю, наснаги, можливо, якогось іншого сприйняття цієї війни.
Не тільки Херсонщини, і от Харківщини, так, і Донеччини, і да, я про всі, якщо про всю нашу територію, коли ти навіть до цього ти читаєш, ти чекаєш, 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 і от всі ці думки матеріалізуються, і вони потім деякий час пройшов, і ти вже читаєш інші новини, що ми визволяємо наші міста, села, і це такий ще більше підйом, бадьорить так нас і дає ще більше впевненості і заряд енергії.
І Харківщини, так. Ну, я про рідну Херсонщину, так.
Тому це дуже гарні новини, і завжди буду казати низький та великий уклін нашим захисникам, що вони роблять таку дуже-дуже важку справу.
Дуже приємні новини, і є сподівання, що хлопці продовжують Збройні Сили України звільнювати нашу територію. Ми дуже в це віримо.
В цьому немає жодного сумніву, і всі в це вірять, тому що є от наші Збройні сили, але ще є ті люди, всі інші, які допомагають у різних сферах, і ми всі разом. Тому я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Так, це дуже важко, дуже довго, дуже тяжко, але я впевнений, що ми всі дійдемо до однієї нашої цілі, до перемоги, і всі разом, тому що зараз, як ніколи, ти бачиш, як всі об'єднались. Незважаючи, в якій ти професії, ким ти працюєш, хто ти, і ти можеш бути просто звичайним якимось там школярем, який також допомагає. Ми бачили дуже багато прикладів, або якогось там крутого бізнесмена, який також. Тому всі разом ми обов'язково переможемо, і з кожним днем це ще більше і більше додає впевненості.
І заключне питання. Ми приїхали, це збіг обставин. Сьогодні похорон Єлизавети II, королеви Великої Британії. Це не наша королева, але, може, твоє сприйняття цієї особистості в історії, чи якось ти її, ну, можеш характеризувати?
Ну, якщо взяти, звісно, ніхто не може обійти стороною, що це велична особа в історії світу. Тому всі її знають, всі її знали, всі шанують її пам'ять. І тому навіть коли ми приїхали, ми бачимо, що по всіх телевізорах транслюють це. Бачимо, як люди до цього відносяться. От запитував зараз у Віталія Миколенка, він каже, що ну, люди на наступні дні після її смерті навіть не виходили на вулиці. Тобто для них це дуже велика втрата, і це показує, який народ єдиний, що вони всі переживають та сумують. І зараз я точно також бачу, як наш народ дуже сумує та переживає по всіх цих обставинах, які в нас в країні, і коли там навіть за кожного військового всі сумують як за своїм рідним, тому що це наші співвітчизники, і це відрізняє нас від того ворога, який навіть не думає про своїх. А ми всі дуже от, за кожну людину нашої країни дуже-дуже переживаємо та сумуємо, якщо це втрата.
Безумовно, бо нічого ціннішого за людське життя немає.
Звісно, звісно, це і показує, що добро завжди переможе зло.
Національна команда приїхала у той час, коли тривають похорони Єлизавети II. Данило, привіт. Привіт. З приїздом. Ласкаво просимо до національної команди, хлопці. Ласкаво просимо.
Як справки?
Все чудово, раді вас бачити, хлопці.
Міні-відео від міні-Караваєва. Здорово.
Віктор, як ти там в Італії? Засмаг?
Засмаг, який засмаг.
А, красунчик.
Добре, добре, трішки рейс задержала, а так нормально.
Все нормально, ну гарно. Ласкаво просимо, раді бачити.
Дякую, дякую.
Побачимось на полі. Так, безумовно.